Привіт усім! Це четвертий випуск подкасту про геймдизайн українською. Мене звати Єлизавета, я створила цей подкаст, щоб ділитися підходами та власним досвідом у створенні дизайну відеоігор. А також говоритимемо про успіхи та невдачі на шляху в професії геймдизайнера. Що ж, я повернулася зі своєї першої відпустки, якщо можна так сказати, від подкасту. Так же вийшло, що під час війни я переїхала до Німеччини та час від часу відвідую Україну. Це, в принципі, була одна з причин, куди я пропала знову з цього каналу. І маю надію, що алгоритми YouTube не приховають мій канал для подальшого просування. А щоб підтримати канал, я буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся враженнями від мого подкасту і якщо він вам до вподоби, порекомендуєте своїм друзям. Також я рада повідомити, що стала амбасадоркою проєкту Women in Games і як представниця України буду працювати над тим, щоб просувати український геймдев та з часом допомагати дівчатам долучитися до нашої галузі. Ну і також я працюю над тим, щоб випуски почали виходити з відео. І сподіваюся, це не відсуне випуски подкасту надовго. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до корисного. Сьогодні я хочу поговорити про поняття петлі зворотнього зв'язку, або англійською Loop of the Feedback, та їхній вплив на розробку якомога кращого враження від геймплею. Взагалі, що таке зворотній зв'язок і що ж таке петлі зворотнього зв'язку? Це важлива частина дизайну ігор, оскільки вони допомагають підтримувати баланс між почуттям досягнення гравця та загальною складністю гри. Щоб краще зрозуміти петлі зворотнього зв'язку, ми глибше розглянемо їх структуру, розглянемо доволі багато прикладів і поміркуємо, як можна збалансувати петлі зворотнього зв'язку і застосувати їх в різних жанрах ігор. І поділюся деякими порадами щодо цього. Що ж, петлі зворотнього зв'язку можна розбити на чотири основні компоненти. Вхід. Це стосується дій або рішень гравця в межах гри. Входи можуть бути такими простими, як натискання кнопки, або ж складними, як розробка стратегії для подолання певної перешкоди. Процес. Це те, як ігрова система реагує на вхідні дані гравця. Це механізми, який приймає дії гравця та генерує відповідну реакцію або наслідок. Це може включати зміну ігрових змінних, запуск подій або зміну стану гри. Вихід. Вихід – це результат процесу, який гравець може сприймати як зміну в ігровому світі або здібностях свого персонажа.
Виходи, або можете це називати для себе як результати, надають гравцям інформацію про наслідки їхніх дій, допомагаючи їм зрозуміти вплив своїх рішень на гру. Зворотній зв'язок. Компонент зворотнього зв'язку замикає петлю, включаючи вихід назад до входу, або безпосередньо впливаючи на дії гравця, або впливаючи на їх процес прийняття рішень. Це створює, можна так сказати, безперервний цикл, який формує досвід гравця та розвиток гри. Існують два основних типи петель зворотнього зв'язку – позитивні та негативні. Позитивні петлі зворотнього зв'язку посилюють або підтримують дії гравця, призводячи до сніжного ефекту. Це часто означає, що гравець стає сильнішим, швидшим або отримує доступ до нових здібностей по мірі свого прогресу. Позитивні петлі зворотнього зв'язку необхідні для створення почуття винагороди та досягнення у гравців, мотивуючи їх продовжувати грати та досліджувати ігровий світ. А от негативні петлі зворотнього зв'язку, з іншого боку, виступають як противага діям гравця і створює певний виклик для того, щоб було захоплення від гри. Ці петлі допомагають запобігти тому, щоб гравці ставали занадто потужними або домінуючими, забезпечуючи збалансованість гри та рівні можливості успіху для всіх гравців. Негативні петлі зворотнього зв'язку можуть вводити наслідки для надмірно агресивної або ризикованої поведінки, і це буде спонукати гравців до більш стратегічного та розумнішого підходу до гри. Окрім основних позитивних та негативних петель зворотнього зв'язку, існують також вторинні петлі зворотнього зв'язку, які працюють у поєднанні з основними. Оці вторинні петлі можуть створювати більш вишукані ігрові підходи, і це буде додавати складності та глибини до механіки гри. Наприклад, позитивна вторинна петля зворотнього зв'язку може винагороджувати гравців за дослідження прихованих областей світу або знаходження секретних предметів. Негативна вторинна петля зворотнього зв'язку може вводити механіку зменшення результативності або антибаф, коли ефективність певних дій зменшується, якщо гравці, наприклад, будуть під дією певного антибафа. Або ж коли ефективність певних дій зменшується, якщо гравці виконують цю дію постійно, або механізм, наприклад, ламається і перестає працювати. Використання основних вторинних петель зворотнього зв'язку може дозволити дизайнерам ігор створювати більш різноманітні ігрові ситуації та виклики. І це буде сприяти тривалому зацікавленню гравців у грі, буде мотивувати їх досліджувати більше часу, наприклад, проводити на локації і дізнаватися для себе і відкривати для себе щось нове в ігровому світі.
Відповідне поєднання позитивних та негативних петель зворотнього зв'язку може забезпечити баланс між відчуттям досягнення і виклику, надаючи гравцям потрібні стимули для продовження гри та покращення своїх навичок. Ми обов'язково поговоримо про дизайн, але спочатку я хочу накидати вам декілька прикладів ігор для кращого розуміння цього концепту. Позитивні петлі зворотнього зв'язку мають важливе значення для створення почуття прогресії та винагороди для гравців. Вони можуть бути настільки простими, такі як отримання очок досвіду або прокачка персонажа, або настільки складним, як розробка дерев навичок та розблокування певного вмісту гри. Чудовим прикладом позитивної петлі зворотнього зв'язку є гра RPG Skyrim. Виконуючи квести та перемагаючи ворогів, гравці отримують очки досвіду, що дозволяє їм підвищувати рівень та розблоковувати нові здібності. Оця механіка заохочує гравців досліджувати ігровий світ, вступати в бій та виконувати квести, щоб стати сильнішим. Позитивні петлі зворотнього зв'язку також можна знайти у інших багатокористувацьких іграх, де дії гравців можуть непрямо вигідно впливати на їх команду. Одразу приклад Overwatch. Гравець може завдати значної шкоди команді супротивника, що може призвести до того, що його команда отримає значну перевагу у контролі цілі, контролі об'єкту. Класичний приклад негативної петлі зворотнього зв'язку можна знайти в настільній гри «Монополія». Коли гравець володіє кількома власностями та починає стягувати орендну плату, він накопичує багатство. Однак гра вводить негативну петлю зворотнього зв'язку через податки, штрафи та інші виплати, які зменшують кошти гравця і перешкоджають йому стати, в принципі, лідером і безпрограшним гравцем. У відеоіграх прекрасним прикладом негативної петлі зворотнього зв'язку є також серія Mario Kart. Коли гравці гонять та випереджають суперників, вони часто отримують менш потужні підсилювачі, тоді як ті, хто відстає, отримують більш потужні предмети. Ось ця механіка допомагає підтримувати баланс та створює непередбачувані перегони. Тепер, коли ми краще розуміємо структуру петель зворотнього зв'язку, давайте розглянемо, як їх можна застосувати у різних жанрах ігор. У рольових іграх петлі зворотнього зв'язку часто використовуються для створення почуття прогресії та розвитку. Коли гравці, як я вже казала, виконують квести, перемагають ворогів, отримують досвід, вони відкривають нові здібності, навички та спорядження. І ось ця позитивна петля заохочує гравців продовжувати грати і продовжувати досліджувати, оскільки вони стають сильнішими і вони здатні долати більш великі виклики. А з іншого боку, стратегічні ігри часто використовують такі негативні петлі для підтримки балансу та запобігання домінуванню одного гравця.
Наприклад, у стратегії в реальному часі, коли гравець розширює свою територію, здобуває більше ресурсів, він може зіткнутися із збільшеними витратами на отримання або стати більш вразливим для атак інших гравців. Ось ця негативна петля допомагає утримувати гру конкурентноспроможною та захопливою для всіх гравців, оскільки гравці мають постійно адаптуватися, оновлювати свої стратегії, щоб зберегти свою перевагу. У гонках петлі зворотнього зв'язку можуть використовуватися для створення динамічного змагання між гравцями. Розповсюдженою позитивною петлею є впровадження бонусів та прискорювачів, які винагороджують вміле водіння або сміливі маневри. А негативна петля може включати перешкоди або штрафи для гравців, які обирають короткі шляхи або зіштовхуються з іншими учасниками гонки. І це, в принципі, збалансовує справедливість та виклики, які цей жанр ставить перед гравцями. Давайте ми розглянемо все ж таки побільше прикладів у певних популярних ігор. Я обрала декілька прикладів. Один з них – це серія The Sims. Гравці керують своїм життям віртуальних персонажів або сімсів, які займаються щоденним життям, стосунками, кар'єрою. І гра використовує різні петлі зворотнього зв'язку для створення захопливого геймплею. От, наприклад, коли потреби Сімса – голод, енергія, соціальна взаємодія задоволені, вони працюють краще на роботі та заробляють більше грошей, що дозволяє гравцеві купувати кращі речі для будинку свого персонажа. Оця позитивна петля заохочує гравців задовольняти потреби своїх сімсів та розвиватися, продовжувати грати. Однак є негативні петлі зворотнього зв'язку. Наприклад, якщо гравець буде ігнорувати потреби свого сімса, вони можуть зазнати негативних наслідків. Втрата роботи, погіршення стосунків з іншими сімсами. Це змушує гравця бути втягнутим, зацікавленим у підтримці балансу між потребами та бажаннями свого сімса. Далі, другий приклад – це серія Dark Souls. Вона відома своїм складним геймплеєм і детальними механіками. Одним з важливих аспектів її дизайну є використання петель. Гравці заробляють душі, перемагають ворогів, які можуть бути використані для прокачки і підвищення атрибутів свого персонажа. Ось ця позитивна петля зворотнього зв'язку забезпечує почуття прогресії винагороди. Однак серія також використовує і підхід до розробки негативних петель. Коли гравець гине, він втрачає накоплені душі. Щоб їх повернути, треба повернутися до місця своєї смерті. Це створює почуття напруженості, ризику, оскільки гравцям потрібно постійно зважити переваги прокачки проти можливості втратити. Третій приклад – Fortnite. У грі гравці збирають ресурси, знаряддя та зброю, щоб підготуватися до битви з іншими гравцями. Позитивна петля – збір кращого спорядження та виживання довше в результаті розумного використання ресурсів та тактики. А от негативна петля – зона безпеки, яка постійно зменшується, що змушує гравців рухатися до центру карти.
Це забезпечує динамічність, змушуючи гравців залишатися у русі і адаптуватися до змін. У якості вправи, якщо вам цей підхід здався цікавим, можете взяти будь-яку гру, яку ви грали останнім часом, та спробувати розібрати її на можливі петлі та попрактикуватися, визначати, де петля є позитивною, де є негативною і в якому моменті розробники їх гарно збалансували або ж навпаки недобалансували. А тим часом ми переходимо якраз до того, як же ж ці петлі збалансувати. Ну що ж, і от одним з ключових аспектів досягнення балансу є ретельне впровадження цих петель зворотнього зв'язку. Це забезпечує те, що гравці відповідно мають виклики і мають відповідні нагороди. Хочу поділитися декількома стратегіями збалансування петель зворотнього зв'язку. Отже, перше ми визначаємо основний ігровий цикл. Починаємо з визначення основного ігрового циклу у вашій грі, що складається з основних дій, систем, що формують досвід гравця. Після того, як ми визначилися з основним циклом, можемо починати розробляти ці петлі зворотнього зв'язку, які доповнюють та підтримують ці центральні механіки, забезпечуючи цільний та захопливий ігровий досвід в цілому. Збалансуйте прогрес та виклик. Прагніть знайти правильний баланс між прогресом, позитивні петлі зворотнього зв'язку, та викликом, негативні петлі зворотнього зв'язку. Гравці повинні відчувати досягнення, що вони просуваються, прогресують, але вони також мають стикатися з викликами, які перевіряють, чи їх навички достатньо сильні і зберігають зацікавленість. Добре збалансована гра надасть поєднання позитивних та негативних петель зворотнього зв'язку, які будуть винагороджувати гравців за вправну гру, з тим одночасно цим і надаючи перешкоди. Використовуйте адаптивну складність. От реалізували системи адаптивної складності, і вони будуть налаштовувати рівень виклику грі на основі результатів гравця або його прогресу. Це може допомогти підтримувати правильний баланс між складністю та винагородою для гравців з різним рівнем навичок. Адаптивну складність можна досягти за допомогою динамічних петель зворотнього зв'язку, які налаштовують складність ворогів, наявність ресурсів або інші елементи відповідно до дій гравця. Тонко налаштуйте інтенсивність петель. Враховуйте, наскільки інтенсивно ви будете впроваджувати свої петлі і наскільки часто. Занадто багато інтенсивних петель зворотнього зв'язку можуть створити хаотичний і пригнічуючий досвід, тоді як занадто мало може зробити гру нудною. Експериментуйте з різними рівнями інтенсивності та частоти для ваших петель та знайдіть баланс, який найкраще буде підтримувати ваше ігрове управління і досвід гравців.
Впроваджуйте системи ризику та винагороди. Вводьте системи ризику та винагороди, які заохочують гравців оцінювати потенційні вигоди та недоліки своїх дій. Це може створити цікаві стратегічні рішення для гравців та сприяти більш обміркованому підходу до гри. Системи ризику та винагороди також можуть допомогти збалансувати петлі зворотнього зв'язку, вводячи елементи невизначеності та виклику. Тестування та ітерація. Постійно тестуйте свою гру та збирайте відгуки від гравців, щоб переконатися, що ваші петлі зворотнього зв'язку працюють належним чином та сприяють збалансованому та приємному ігровому досвіду. Будьте готові до ітерації та удосконалення ваших петель зворотнього зв'язку на основі відгуків гравців та власних спостережень. Аналіз інших ігор. Вивчайте інші ігри вашого жанру або зі схожими механіками, щоб дізнатися, як вони збалансували свої петлі зворотнього зв'язку. Аналізуйте, як ці ігри використовують позитивні та негативні петлі зворотнього зв'язку, і це допоможе створити складний комплексний досвід. Також розгляньте, як ви можете все ж таки ідеї з інших ігор застосувати у власному дизайні. Спостерігайте за поведінкою гравців. Слідкуйте, як гравці взаємодіють з вашою грою та як вони потрапляють і проходять через петлі зворотнього зв'язку. Спостерігайте за стратегіями, які вони вибирають, викликами, з якими вони стикаються, та нагородами, які вони заробляють. Використовуйте цю інформацію для точного налаштування ваших петель зворотнього зв'язку та адаптації вашого дизайну, щоб створити задовільний досвід для ваших гравців. Практичні поради. Отже, поговорили про збалансування, які поради додатково я ще можу дати для розробки і впровадження петель у дизайні ваших ігрових проєктів. Отже, перша порада – встановіть чіткі цілі та завдання. Поставте собі запитання, який досвід ви хочете створити для своїх гравців, з якими викликами вони мають стикнутися і які нагороди вони можуть отримати, або які штрафні санкції вони можуть отримати. Відповідно, визначивши ці елементи, ви зрозумієте краще тип петель, які вам підійдуть для підтримки вашої ігрової візії. Порада 2. Створіть петлі, які відповідають основним механікам вашої гри. Переконайтеся, що ваші петлі розроблені для підтримки, для покращення основних механік. Тобто вони мають бути пов'язані, прямо пов'язані з основними діями або системами, на яких базується ваша гра. І тоді Досвід буде виглядати цілісним. Порада 3. Збалансуйте петлі, які ви пропрацювали, позитивні та негативні. Ми вже проговорили про типи балансу, але ви вже знаєте, що занадто багато позитивного зворотного зв'язку може призвести до того, що гравці стануть занадто потужними. Якщо занадто негативного, вони можуть відчувати роздратування. Тому прагніть до такої суміші, яка буде забезпечувати почуття прогресії та виклику, тобто більше позитивних емоцій, ніж негативних. Порада 4. Використовуйте вторинні петлі зворотнього зв'язку, і це буде додавати певну глибину і буде ускладнювати механіки вашої гри. Адже потрібно створювати не лише прості ігрові проекти, а намагатися створювати більш вишукані та захопливі ігрові досвіди. Розгляньте можливість введення вторинних петель, які доповнюють основні, і це буде пропонувати гравцям додаткові можливості для досліджень, експериментів, освоєння. Ітеруйте та проводьте плейтест. Дизайн та баланс вашої петлі, ймовірно, буде потребувати ітерації та удосконалення. Часто проводьте плейтест вашої гри, збирайте відгуки від гравців, щоб переконатися, що ваші петлі працюють належним чином і сприяють приємному та збалансованому ігровому досвіду. Спостерігайте за поведінкою гравців та адаптуйте свій дизайн. Слідкуйте за тим, як гравці взаємодіють з вашою грою, як вони взаємодіють з петлями, вибирайте стратегії, звертайте увагу, що ваші гравці за стратегії обирають, які виклики перед ними з'являються, нагороди, які вони заробляють, наскільки вони задоволені досвідом, який вони отримують. І це допоможе вам адаптувати ваш дизайн і створити більш задовільний досвід для гравців. Сьоме. Будь ласка, не забувайте про естетику і тематику. Враховуйте, що геймплей має бути збалансований з тематикою та естетикою вашої гри. Ну і знову ж таки, як я люблю казати, з подкасту в подкаст, не бійтеся експериментувати. Не бійтеся експериментувати з різними типами петель, їхніми взаємодіями у вашій грі. Іноді найбільш інноваційні та цікаві механіки виникають з доволі неочікуваних комбінацій або незвичайних застосувань стандартних підходів. Відчувайте себе вільним для творчості, експериментуйте в процесі дизайну. Так от, застосовуючи усі поради, ці підходи, ви зможете ефективно інтегрувати цей підхід петель зворотнього зв'язку у вашу гру. На сьогодні все. Наступного разу ми будемо говорити про інші підходи у геймдизайні. Будь ласка, не забудьте підписатися на подкаст та залишити свій відгук у коментарях. Бережіть себе, до наступних зустрічей!